Всім привіт, з вами Den Man. Сьогодні ми будемо апати 34 тисячі кубків на моєму аккаунті в Brawl Stars. Але перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. Це для мене дуже приємно і мотивує мене робити ще більше таких крутих відео. Ще хотів би сказати, що це відео було записано за день до кінця сезону, навіть менше, 12 годин, і я вирішив апнути 34 тисячі кубків і взагалі запушити. Ще можна заходити в мій клан Best Friend, все у вас на екранах. Ну а я не буду затягувати, і ми погнали з вами в дуо ШД. Нам не вистачає 7 кубків, які ми зараз з легкістю, я надіюся, апнемо. Зараз кілька секунд важливої інформації. Якщо ти новенький на каналі або по якійсь причині не знав, то в мене є цілий плейлист на каналі з 25 рангами. Тут я апав кожного бравлера, тут можна подивитися все від початку до кінця, тут є ще кілька стрімів і більше 20 відео. Можеш подивитися, які не бачив, і, напевно, поставити лайк і підписатися, якщо ти ще не підписаний. Ну а тепер після 20 секунд важливої інформації, думаю, можна продовжити. У нас загрузилася катка. Напишіть, як вам ось цей фон, де показують всіх ваших противників на початку катки. Це недовго, буквально якихось 5 секунд, але мене це сильно дратує. Наприклад, я нажимаю грати ще раз, щоб чим поскоріше, я пробую економити свій час, життя летить, і тих 5 секунд це так довго. Напишіть, як думаєте ви. А тепер давайте я розкажу про свій план. Як ви бачили, я тільки що з центру віддав банки, я навіть сильно за них не бився, оскільки я планую допомогти якійсь команді перемогти, щоб вони нас потім винесли. Добре, я можу піти в яд, але в мене є тімейт, і це невеличкий мінус. Невеличкий мінус. І зараз, наприклад, ось ця команда ніби більш адекватна, ніж другі, бо тут 500 кубків немає і таке собі. Чесно, не дуже сильні твої суперники. Ну, у них вроді по 5 банок, і вони навіть мене вроді могли винести. Значить, у нас 4 команди, мій тімейт здохне, в принципі, очікувано. І тепер давайте пробуємо зажати Бонні, в неї тільки що проіграв Гейл. Пробуємо довести її. А, то взагалі друга тіма. Якщо чесно, я доволі розслаблено граю, сильно не напрягаюся. Оскільки топ-3, то що у нас тут теж плюс кубки. Відео йде у нас вже 2 хвилини цілих. Я прекрасно розумію, що ви чуєте ось ці різні перериви в моєму голосі, оскільки я все озвучую не з першого разу, там різні невдалі моменти та й дублі. Коротше, ще раз вибачте, зараз не про то. Тут була дуже така небезпечна ситуація, тут як вони підходили, я сидів, і от тут був такий лютий момент, але я висидів.
І тут буквально за пару секунд забирають другу тіму. І це фактично 34 тисячі кубків на моєму аккаунті. І, як я думаю, це непогане закінчення сезону. Ще за цей сезон ми апнули кілька 25 рангів, що теж дуже круто. І зараз, поки я дохну в димі, хотів би кожному з вас подякувати. Сьогодні, а іменно 7 березня, в мого каналу велике свято, а іменно йому вже 2 роки. І за цих 2 роки ми багато чого добилися. Дякую кожному з вас. Мені дуже приємно, що ви зі мною. Ну а поки це в нас на аккаунті 34 тисячі кубків. Це дуже круто, і для мене це великі кубки. І дякую тобі, що ти ще досі на цьому відео, що ти дивився його до кінця. Прошу тебе поставити лайк, підписатися, мені це дуже приємно, і ти сильно допомагаєш розвиватися моєму каналу. Тобі не важко, і ти завжди зможеш передумати. Ну а у мене на цьому все. Всім па, кожному з вас хорошого дня.